Коханий, а я не здала на права. А що завалила? Теорію чи практику? Дерево та інспектора. На вечірці розмовляють лікар та юрист, але до лікаря весь час підходять гості, перебивають їхню розмову і скаржаться на свої захворювання, просять поради. Лікар говорить юристу: «Скажіть, чому у вас ніхто не питає поради, коли ви не на роботі? Як вам це вдається?» Якщо в мене хтось просить поради, я даю її, але потім надсилаю рахунок. Лікарю дуже сподобалась ця ідея. Але наступного дня він отримав від юриста рахунок. Чоловік кричить дружині: «Кохана, ти не знаєш, де наша стара пила?» Голос тещі: «Не ваше діло, де я пила. І взагалі я не стара». Мене вчора собака покусала. Скажена. Ні, нормальна. Що я дурний, скажену собаку за хвіст тягнути? Якби я знала, що ти такий бідний, не вийшла би за тебе. Я ж тобі казав, що ти все, що в мене є, а ти: ой, як це мило, як мило.